Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк з вами на зв'язку. Продаж заїхав до нас Nissan X-Trail, 17 рік, офіціал, весь в рідній фарбі, обслуговування постійно тільки на офіціалі. Повністю автомобіль закатаний в бронеплівку, кожен елемент в плівочці. По салончику у нас ідеальний стан білої шкіри з електрорегулюванням передніх сидінь, мультируль, датчик світла, датчик доща, сліпі зони, утримання в полосі. По автомобілю є все. Підігріви передніх сидінь, повний привід. Музичка дуже гарно, класно, якісно грає. Музичка у нас Bose, до речі. Пробіг у нас 92 тисячі ріднього, дійсно ріднього, не скрученого і так далі. По автомобілю також у нас є панорамка. Задній ряд автомобіля, дуже багато місця і дуже гарна незатерта біла шкіра. По картах дверей у нас все ідеально, по задніх та передніх. Знаходиться автомобіль у нас на Сумській 2А. До речі, є парктроніки задні і камери 360. Задня камера, передня камера і 360. Так, безключовий доступ передніх дверей, лінзоване світло і ДХВ. Все працює по автомобілю, кожна кнопка. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку, друзі. Тому чекаємо вас на перегляд та під'їжджайте, купуйте його для себе.